Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 липня 2025 року. Сьогодні 9 липня. Спалений шлях місяця знаходиться в знаці Стрілець до 11 години 56 хвилин ранку, а потім перейде в знак Козоріг. Це доба складного та напруженого часу спаленого шляху місяця. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливати можна вже після 12 години дня, але продуктивними будуть поливи тільки після 17 години вечора. В час спаленого шляху місяця не можна підживлювати рослини, тому не підживлюємо їх. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду 10 липня повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 9 липня сприятливий час для різних заготівель. Для квашення овочів наступає гарний час після 17 години вечора. Завтра, 10 липня. І це повний місяць. Повний місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Це доба дуже складного та напруженого часу. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду теж не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, але не можна підживлювати рослини. Підживлення в повню не можна проводити. Дуже багато космічної енергії, вона переливається, чаша повна, і цього достатньо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах із-за повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 10 липня сприятливий час для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на 9 та 10 липня 2025 року. Це час знаку Козоріг. Тому не можна використовувати для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну, смажену їжу, гострі соуси, майонез та сіль. Що ж приготувати? Що ж такого смачного приготувати 9 та 10 липня? А готуємо різні страви із свіжих та варених овочів. Ті, хто їсть м'ясо, використовують для приготування пісне м'ясо. Корисні в ці дні відварені яйця, риба, молочні, кисломолочні продукти, макаронні вироби, різні горіхи, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень.
І, до речі, дуже корисний в ці дні чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі вам у всіх справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!